Усім привіт! Ми знову з Юрієм на якому? Четвертому?
Четверту.
На четвертий маршрут. Я, як завжди, як учень вперше, при тому, що у нас там хтось щасливий власник автомобіля вішає номера. Я, як завжди, друзі, вперше на маршруті, не підготовлено. Юрій мені, ну, як завжди, завчасно каже всі ці команди. До речі, екзаменатор вказує, да, як куди повертати.
Повинен, так? Так.
Та. Ми розпочинаємо. Лівий показчик повороту, ліве зеркало. Тут такий жвавий рух і пішоходів, і мотоциклістів, ще сезон не закритий, і всі, хто завгодно, так що обережно, повільно, ліворуч, так?
Так.
Тут ліворуч. Я виконую те, що мене попросив Юрій попередній раз, це зупинитись перед пішохідним переходом, продивитись. Далі тут обмежена оглядовість, нічого не видно, я вже виповзаю. Виїзд тут чудовий, я вам скажу, тут можна прям зразу пару помилок. Якщо будете поспішати, можна зразу пару помилок отримати. І ми виїжджаємо. На зустрічну, потім правий поворот, праве зеркало і повертаємось. Поїдемо, хтось, можливо, тренується або складає іспит. Об'їжджають перешкоди, я так розумію.
Далі поїдемо по головній дорозі.
Ага, праворуч.
Угу.
Добре, ми правий показчик, поворот. От я бачу, знаєте, чим відрізняється інструктор від звичайного пасажира? Що він, як і ти, зразу повертає туди голову. Я як з таксистами їжджу, завжди туди чирк, чик, повернув голову. Тут продивляємось крайнє праве положення і далі по головній дорозі. Я так розумію, хтось складає іспит, бо екзаменатор ззаду сидить. Видно так.
Та.
Зараз учень буде не поспішати. Ну, ми на маршруті, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ми сьогодні у Львові, чи я сьогодні у Львові. І бачите, вивчаю екзаменаційні маршрути. Мені сподобався Львів, бо тут є купа парковок, круговий рух. Ну, класно. Тут буде круговий рух? Не буде? На цьому маршруті?
Буде.
Буде? А, супер. У нас далі кінець головної, треба дати дорогу. Ми праворуч, правильно?
Праворуч, так.
Так. Тут рекомендую перейти на першу передачу і повільно спочатку пішоходи, потім велосипедисти. При тому, що, бачите, я зупиняюсь раніше, бо там вже місця немає, щоб не виїхати і не зупинитись на пішохідному переході. Завчасно це спостерігайте, якщо попереду хтось у вас є. А коли вже звільнилось місце, тоді продивились, чи нікого немає, і виїжджаєте на це місце. Тут знову зупиняєтесь, продивляєтесь, чи нікого немає. І далі погляд праворуч, і тільки після цього поїхали.
І на цьому ж маршруті теж є парковки.
Звичайно, на будь-якому.
Ага, тобто будь-який маршрут, в принципі, тут парковки. І
Ну, поки в мене лише одна учениця з мого всього досвіду здала екзамен без паркування.
вообще, оце повезло, мабуть. То яку?
Давай далі за пішохідним переходом.
Ага. Хорошо.
Під лівий або під правий край.
Да, я попередній маршрут заїжджав під лівий, то я зараз заїду під правий. Чому я там покажу один нюанс? Бо я так подумав, що в принципі це теж може бути, щоб заднім колесом бордюр не зачепити, коли виїжджати.
Звичайно.
То ми зараз про це якраз і скажемо. Ну, тут можна під правий, правий поворот.
Давай.
І тут при заїзді треба не зачепити. І при виїзді потім, ох ти, блін, оці вузькі парковочки, як я їх люблю. Ну, друзі, я вам чесно признаюсь, ну, чесно, десь 2 сантиметри, ну, можливо, навіть заднім колесом заїхав. От чесно скажу, заїхав на цю білу лінію, а тут якраз від бордюра відступив.
Заїхав.
От страх зачепити бордюр якраз мене і зніс трошки сюди. І другий момент, тут, коли при виїзді, так само треба не зачепити цей правий бордюр, тому, ну, габаритні всі вправи на автодромі. Ти з фішками працюєш, та, на автодромі? На площадці десь?
І з фішками, і на розмітці, по-різному.
Так.
Тепер не спішимо, тепер далі знов під правий край. Мусимо ж заїхати.
А, туди. А, тепер треба ще раз зробити нормально.
Ну, звичайно. Ми зараз там, зараз не зараховано.
Там поки там повільний трафік, я розпочинаю з лівим показчиком повороту і зразу вмикаю правий показчик повороту.
Так.
І я вже зроблю хитріше. Я чуть-чуть відступлю від бордюру.
Радіус великий, гарний.
Да, і заїду. Вот, ну, слухайте, ну, це просто, друзі, я на білій лінії. <laughs> Я вже взяв радіус і поспішив, все одно я поспішив. І якщо я другий раз не роблю, все одно ще раз?
Далі потім десь так.
Ага.
Можна по маршруту далі.
Ну, я чесно признаюсь, що я заїхав. Цей, звісно, мені перекрив.
Ми можемо, в принципі, але вже рушили, ми можемо.
Не, я краще почекаю, дивіться. Тут з однієї сторони учень зупинив трафік, але краще почекати.
Чекаємо, скільки треба.
Чому? Тому що там може бути об'їзд робити, і не дуже зручно, тому краще зачекати.
Ну, ще хтось може обгін робити зліва.
Да. Так, і тут треба спостерігати. Тут, друзі, коли ви виїжджаєте і зліва, і справа. Хорошо, коли учбові автомобілі не затоновані, тому що можна через них продивлятися, наскільки там жвавий трафік. О, можна виїхати. Тут обгін ніхто не робить. Ну,
Перетнули Розмітку.
А що значить перетнули?
Не варто її перетинати, мусимо виїхати гарно в свою смугу.
А, я поспішив. Я поспішив.
Не спіши.
Да, виїжджайте повністю, зупинились рівно, а потім рухаєтесь прямо. Бачите, як досвідчений.
Ми вже маємо три помилки. <laughs>
Ну, буде, це, скоріше за все, це буде маршрут, який не складемо.
Та не маємо шансів більше помилитись.
Ну, нічого. Друзі, треба тренуватись насправді, бо ну, ця траєкторія заїзду в парковки, вона достатньо така, ну, достатньо класна. Слухай, а є у когось кросовери учбові автомобілі? І як вони нормально тут?
Є, є. Далі ми на другий з'їзд їдемо. Я не бачив, щоб вони тут здавали іспити, але, можливо, в них була така практика.
Ага. От мені цікаво. Далі по колу і на другий, так? А туди.
Так.
Правий поворот, праве зеркало, і ми виїжджаємо сюди. Ага, я понял.
Тут смуга достатньо широка, в принципі, можливо, їх тут і дві водії мають право вибору, так? Якщо є інтервали, тому тримаємося правого краю.
Так.
Ми все так попри правий край рухаємось далі. Вийдемо на міст, на Городоцьку.
Так, хорошо. Друзі, ви завжди тримаєте праву частину дороги, і вам буде безпечно, і правила виконаєте, і можна...
Тут не спіши, у нас крутий поворот буде.
Ага. О, тут хороший виїзд. Для механіки якраз перейти завчасно на правильну передачу. Я так розумію, на другий. О, тут пішохідний перехід.
Та маємо смугу для розгону.
Хорошо. Тут, о, якраз в смузі хтось є. Лівий поворот. Я рекомендую нахилитися до керма. І далі.
Далі ми рухаємось все прямо.
Так. Ну, як завжди, вільно. Тут єдина помилка, ну, можливо, будуть інші якісь помилки, не знаю, але помилка перевищити швидкість аж дуже хочеться. При тому, що коли нікого немає, ще є шанс. А коли хтось тебе швидко, хочеться за ним зразу так ух. І це. Тому не помиляйтесь, тримайте швидкість максимум 50. І так завжди прямо, так?
Так, я тобі скажу за повороти.
Тут можна видихнути, розслабити плечі, перевірити ліву ножку. Посадку можна навіть перевірити і трохи, трохи розслабитись, видихнути. Можна поспостерігати за вулицями Львова. О, рідко, ну, в Вінниці рідко побачиш знак розворот заборонено. Так що ті, хто з Вінниці дивляться або з іншого міста, бачите, є знак розворот заборонено. Я так розумію, хтось тут порушує часто. А, тут є цей кармашик, типа, та.
Тут такі спеціальні місця, так. Така організація руху.
Так, далі у нас червоний. Ух ти, така трохи нерівна дорога. Ну, машина моя, тому Юрій каже, він мені не сказав пригальмовувати, все нормально.
Більше газу, менше ям.
Та. Все нормально. О, якраз зелений.
Ну, я як інспектор, я сижу так, знаєш, тихенько.
Да, правильно. А експерт...
Мусиш слідкувати самостійно.
А слухай,
Це важливо, учням хтось мусиш сам реагувати, не зреагуєш. Зреагують замість тебе, буде кінець.
скажи мені, машини нормальні в сервісному центрі?
Як які?
Та?
На Данила Апостола є дві нові гарні хюндайки.
Ага.
i30 на механіці на автоматі. Ну, є там класна Лада.
А ми під відео мені писали хтось, чи це Ланос, чи Лада.
Є класна Лада дев'ятка старенька, це взагалі бомбова машина.
Та, там нормальні передачі, та, вмикаються.
Ну, як в Ладі дев'ятці, як сказати, хто не знає, то хто не пробував, той не дізнається.
Блін, зараз потролю сервісний центр. Не можна, коли йде війна, використовувати такі автомобілі. Це автомобіль загарбника. Приберіть його взагалі. Приберіть.
Ну, він ще може радянським, я не знаю його року випуску.
Не треба. От треба, краще приберіть. Я знаю, що складно з автомобілями, але знайдіть варіант замінити його на сучасний сенс. <laughs> Тут світлофор з секундами, тому можна поспостерігати і відпочити. Така довга пряма вулиця.
Я вважаю за песиком. Якийсь песик бігає по дорозі.
Бідненький, він хоче вони там, бачиш, спілкуються і хоче один до одного.
Вони двоє, та.
Давайте ви десь один до одного вже. А, бідненькі собачки. Ну, перебігла. Така смілива. Не знаю, чи смілива, чи сміливий, хтось до когось перебіг. Знову червоний, можна відпочити. Тут, якщо на механіки, хоч можна трохи поперемикати передачі. На автоматі такі, ну, трохи, да, заснути можна.
Можна заснути. Якщо впевнено їдемо, то можемо заснути, та.
Був знак «зупинка заборонена». Я не знаю, чи у Львові просять такі підступні речі, там, типу, виконайте зупинку, тут не можна зупинятися.
Ну, це ж порушення буде проведення іспиту.
Ну так. От мені подобається, як дорожні служби іноді повісять знак, і вроді би вони хочуть сказати, що це пішохідна зона туди, але ти їдеш таки думаєш, ну, це куди от зараз?
Та.
Ех, поставте його трохи далі туди.
Якщо ближні пішохідні переходи повертаєш, зразу пішохідний. І ти стоїш, пропускаєш, рух перекрив, все стоїть.
Так.
Класно пішоходам, але водіям
Слухай, ну це маршрут не на 20 хвилин.
не дуже.
Нам же ще повернутись десь треба, чи він... Та?
Звичайно, звичайно. Ми тільки проїхали десь половину.
Я так дивлюсь по часу, що це так всі 30 хвилин може бути, коли...
А ще плюс паркування. До години часу якраз.
Та. От, ну, взагалі екзамен триває від 20 хвилин до години, але мені подобається, наприклад, у Вінниці, що вони намагаються 20-30 хвилин і влізти. Чому? Тому що і більше людей можна прийняти.
Ну, нас теж так намагаються. Ніхто не буде затримувати одну людину там на більше годину. Це нелогічно. Людей багато, і так талони проблемно взяти.
Так. Тому тут знову, друзі, дорога хороша. Більше 50 бажано слідкувати за цим, за спідометром. О, нерегульований пішохідний перехід. Тут, коли жвавий трафік, виглядайте, дивіться, щоб там пішоходів не було, щоб помилочку не зробити. І так само прямо назад?
Ні, буде трішки видозмінений.
А. Фух, а то я вже скучно.
У нас далі буде перехрестя, і ми на перехресті поїдемо ліворуч.
На наступному?
Так.
То я вже краще буду пробувати.
Так, бо бач, знаки ми тільки зараз побачили.
Та.
В останній момент буде дуже важко, підступна така річ.
Трошки раніше намагайтесь перелаштуватись.
Ми ще з учнем прилаштуємось там перед мостом, щоб була оглядовість хороша, бо зразу з моста оглядовість погана, хтось може летіти перевищувати.
Ну да, аби ну. Ага. Ну так.
Порушників багато.
Тому, друзі, скористайтесь краще можливістю проїхати цей маршрут, щоб розуміти, де вам краще перестроїтись і як взаємодіяти. Прикольні тут такі перехрестя. Ну, я не терплячі водії. У мене та іспит. Я не буду робити те, що вони. Але прикольно. Да, хороший поворот, мені подобається. Тут ще треба встигнути продивитись, чи ніхто не захоче вас трохи обігнати.
Угу.
О, ми дочекалися.
Далі займемо право.
Там. Тут таке розширення йде і прямо, да, я так розумію?
Так, все прямо.
О, класно, у мене колись ця фотка була, так мені подобається це перехрестя, особливо коли тут світлофор не працює.
Угу.
Ми встигаємо постояти. Відпочинемо трохи, я хоч це, бо так поворот ліворуч був нормальний. Той поворот зачетний. Мені сподобався. Це далі десь коло, так буде?
Ми вже коло проїхали один раз і все. Воно тільки одне було.
А, все. А, окей.
Далі у нас маршрут через Левандівку, спальний райончик.
Паркування просять тільки біля сервісного центру, так?
Можуть будь-де.
Угу.
Інспектор вправі вибрати. Якщо десь будуть по маршруту місця, де можливо припаркуватися, без порушень по правилах. Чому б ні?
А от скажи, якби, ну, грубо кажучи, ти приймав рішення про маршрути, та? Які б ти залишив, які дійсно перевіряють знання водіїв, на твою думку?
Ну, я би деякі з цих маршрутів ще допрацював трішки, але вони досить непогані.
Та?
Сам бачиш, є де визначити.
Ні, ну мені сподобалося. Ну, у вас же 10 чи скільки маршрутів?
Так, 10.
То всі такі, в принципі, ок, так?
10. Та. Цього достатньо. Тим паче з паркуванням якраз супер. Всі навички можна перевірити.
Там зразу попереду червоний, так що можна не поспішати. Це пішохідний перехід регульований. Там, бачите, друзі, заїзд маршрутних транспортних засобів в карман, так що на іспиті, якщо хтось виїжджає, я думаю, ви пам'ятаєте, що ви повинні дати дорогу. А це національний спорт, добігати в останні 2 секунди.
Далі ми рухаємось до наступного перехрестя регульованого світлофором і на ньому поїдемо ліворуч.
Хорошо, то я вже тоді починаю перелаштування, щоб я не знаю, скільки там. О, а там, типа, ліворуч і так чуть-чуть. То
Та, там є два з'їзди, ми їдемо якраз з поворотом.
в перший, так?
Та, більш крутий кут.
Угу. О, класно, тут, до речі, світлофор для нашого напрямку. Не в усіх містах можна побачити такі світлофори, де для кожного напрямку. Нам туди, де жовтий автобус, так?
Так.
До речі, слідкуйте, не рухайтесь за правою смугою, бо права смуга, бачите, поїхала раніше, ніж ліва, тому що ви так просто фізично не заїхали за стоп-лінію на ровному місці.
Це я завжди всім кажу, що вимикаємо стадний інстинкт.
Та-та-та, не повторюйте за іншими.
Думаємо своєю головою.
Та. А ще буває таке, просто там цим хтось ззаду посигналив, і ці теж розпочинають рух, теж, тому що думають, їм посигнали, тобто слідкувати треба.
Угу.
Тут на виході одна смуга і зупинка, я так розумію, одразу.
Так.
Так що, в принципі, достатньо легко повернути. Складнощів не повинно бути.
Згодом у нас буде дві смуги, але думаю, ти бачиш, право нам недоцільно тримати.
Та.
Там буде і зупинка, і напаркованих машин купа. Ми так все тримаємо з лівого краю.
Та, я візьму лівіше трохи. Бо попереду, до речі, от класно, коли екзаменатор це дозволяє, тобто не забороняє, одразу побачивши, що треба, можна заїхати вліво. Бо в деяких містах екзаменатори кажуть, ні, треба рухатись вправі, а потім тільки прилаштування. І оце так класно, коли учень далеко може побачити все.
Та це він не мусить далеко дивитися.
Ну так.
Продумувати все наперед.
Нерегульований пішохідний перехід, ми почекаємо, бо тут...
Так, у нас далі є ще один пішохідний, і перший, і другий, останній.
Угу.
Там, де останній, ми виконуємо маневр розвороту.
О, класно, є розворот. О.
І після розвороту зразу буде в нас правий поворот.
Туди йде цей.
Так.
Так, ми пропустимо тут. Дивіться, я зараз покажу вам хитрість. Поки я пропускаю пішоходів, дивлюсь, куди мені там розворот, продумую всю цю ситуацію. Чому? Тому що я тут вперше, ну і ви на іспиті, у вас теж стресово все. Не поспішайте. Ух ти, прикольний тут такий виїзд. У них дати дорогу. Ну і на розворот. У нас тут, я так розумію, знаків немає.
Уступити хіба там за гілками, та.
А, ото! А отак от, типа, а тут...
Та, мусиш всіх пропустити.
Прикольно там знак, друзі. Ну ви потім на відео можете паузу поставити, я його побачив. Я поїду на розворот вліво, бо цей справа вже поїхав.
Поїхав вправо.
Да. Пропущу пішохода. Я трошки ускладнив собі життя, тому що мені тепер треба перелаштування зробити, а тут спочатку суцільна.
В цілях безпеки ми інакше не могли зробити.
Так.
Якщо нас почали випереджати при розвороті, то
Так, і тут направо. І ще раз праве зеркало і направо.
так.
І тут за поворотом зразу пішохідний перехід, тому чим повільніше ви заїдете, і тим більше ви можете побачити. Не поспішайте.
О, узенькі вулиці Львова. Це такий спальний район, так?
Це Левандівка, та.
А, я ще й буду Львів вивчати.
Я тут народився в цьому будинку. <laughs> Та.
Так? О, бачите, Юрій мене повіз по дитинству.
Я звідси.
І школа десь, та, поруч. Ти сюди школу ходив?
Там була далі. Ні-ні-ні, це тут якийсь коледж.
Ага.
Я вчився в академічній гімназії після 4 класу, з 1 по 4 тут.
Класно. О, тепер на відео залишиться, де народився і виріс Юрій.
Та.
Пішоход поки взагалі не зрозуміло, чи він хоче йти. Ну, такий довгий маршрутик, цікавий. Пішоходів немає, можна продовжувати.
Далі в нас буде перехрестя, поїдемо праворуч.
Хорошо.
І далі все по головній до сервісного центру.
Праворуч. Тут треба дати дорогу. Пішоходів немає, і я по головній це от сюди.
Сюди, так. Хтось дуже спішить.
Швидкий. Це швидкий хлопець, і так він прям хоче, чи дівчинка, не знаю, ну хтось це обганяє. Чомусь я завжди, коли кажу слово швидкий, хочеться сказати хлопець. Но мене раз дівчина обганяла на БМВ з учнями, махала, куди ми так повільно їдемо, і маше там. А я думаю, куди ви поспішаєте? Притом У є, все є. Маше там.
Ти знаєш, від статі не залежить. У мене є дівчата, які дуже хочуть ганяти, зараз перевищать, а як же?
Да. І тут ліворуч по головній.
По головній.
Тут мені подобається ось цей поворот ліворуч, тому що тут ніби широко, а потім зразу стає вузько під цими.
Тут все їдемо по великих радіусах, щоб не перетнути розмітку.
Так. І тут дуже важливо.
Отут найбільш проблемно, візьми лівіше, попри лівий край, попри лівий, щоб ми задніми колесами цю не перетнули справа.
Ага. Я поняв.
Добре.
Прикольно. Тобто тут важливо по траєкторії, з однієї сторони було широко, ви звикаєте, а потім зразу стає вузько, і на зустрічну не виїхати, і бордюру, і цю лінію не зачепити біля бордюра. Ну, а далі вже гарна дорога. Я подивився на спідометр, такий думаю, 50, і включив четверту. Ну ладно. Все ж таки можна на третю перейти, друзі. Чого мучити? Автомобіль на третій тут нормально. Ось такі маршрути у Львові. Якщо вам сподобалось, лайк, підписка, розказуйте, як ви складали іспит у Львові, скільки разів ви паркувались, де ви повертали, де ви на коло заїжджали.
Тут прямо.
Все прямо.
Як у вас проходив іспит? Якщо у вас є якісь побажання, рекомендації, пишіть. Якщо у вас купа запитань, то до Юрія, бо у мене дуже часто там під відео спитають, а як на тій вулиці, на цій, я не знаю, по яких ми вулицях їздимо. Я просто виконую команди екзаменатора Юрія сьогодні. А взагалі по життю він інструктор. Я рекомендую, якщо у вас... От ти і на механіці, і на автоматі, так?
У мене зараз тільки автомат, але механіка буде з часом.
Тільки автомат. Буде. Ну, відео вийде. Якщо ви відео будете дивитись там через місяць після виходу, через півтора, я впевнений, що Юра вже купить собі механіку або якось там організується. Так що буде механіка. А сьогодні поки що автомат. Ми так заїжджаємо в сервісний центр.
Далі йде другий знак головна, ми праворуч.
Ага.
І до сервісного центру.
Хорошо. Ну і правий показчик поворот.
Далі, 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 далі.
А, далі на другому, так?
Другий, так.
Ага. Тоді так. Там якийсь учень складає іспит, бо так повертає. І праворуч, праве зеркало. Тут пішохідний, велопереїзд. Нікого немає, ми їдемо. Ось так. У Львові тренуються на іспити. А до речі, якщо десь помилок 4-5 збирає по маршруту, ти пересідаєш чи учню дозволяє до кінця доїхати? Як коли?
Ну, коли ми їхали на машині навчального закладу на моїй, то ми їхали до кінця назад самі.
Ага.
А інколи на машині сервісного центру, то інспектор пересідав.
Ага.
Ті, хто мені казали, хто сам здавав там на машині сервісного без мене.
Тут важливо, друзі, траєкторію тримати. Я ще з попереднього відео пам'ятаю. Так що тримайте траєкторію. Тобто, якщо екзаменатор іноді може пересісти, а автошкола доїжджає.
Може, так, так. Як коли? Типу, немає якогось регламенту, стандарту.
Ну що, друзі, ми біля сервісного центру. Заїжджаєте, вмикаєте правий показчик повороту, не поспішаєте.
Повільно.
Та я тепер вже повільно. Якщо попереднє відео ви дивились, я тут трохи поспішив, і ми не роз'їхались.
Щоб не заважати і на екзаменам, ми тут припаркуємось десь зліва.
Так. Ну що, друзі, лайк, підписка. Я впевнений, ви почуєте від екзаменатора «Вітаю, ви склали іспит» і йдіть, забирайте своє посвідчення водія, фотографуйтесь. Ну а я дякую Юрію.
Всім успіхів!
Та підписуйтесь на канал, ставте лайк, там будуть контакти Юрія. Пишіть йому, задавайте йому запитання. Я думаю, що він знайде відповіді на всі ваші запитання. А я можу тільки сказати, маршрути у Львові круті. Парковки, перестроювання, круговий рух, розвороти. Мені подобається. Все, друзі, до зустрічі на наступних відео, маршрутах. Пока.